Всім привіт! У нас в продажу Ford Focus 2016 року на моторі 2 літра бензин на механіці. Ось такий вигляд має автомобіль зовні. В дуже класному стані. Приїхав з невеликим ДТП. Чорний, тонований, все як треба, в класному стані. Зараз покажу, який вигляд має в салоні. 4 склопідйомники, мультируль, автосвітло є, механіка, кондиціонер, є камера заднього огляду, зараз покажу. Ось такий вигляд має автомобіль в салоні. Не зачуханий, не затасканий. Пробігу у нас 145 тисяч кілометрів. Ось камерка заднього огляду. Такий по салончику. Приємний автомобіль, кондиціонер працює, все працює. Кого зацікавив даний варіант, пишіть, дзвоніть, записуйтесь на тест-драйв обов'язково. Знаходимось кільцева дорога 110А, територія столичного ринку овочевого. Автосалон AutoCapital. Даний автомобіль можете придбати в кредит, в лізинг, за готівку, ну і, звісно ж, за криптовалюту. Автомобіль дійсно вартий уваги. І ціна на нього буде 8500. Тож, я вважаю, що це непогана ціна для свіженького седану.